Вітаю вас! Сьогодні, ну відео, коли я запишу, сьогодні це неділя, третє грудня. двадцять один нуль нуль буде стрім. Ну, це така маленька-маленька реклама, якщо ви дивитесь це відео третього грудня. Ну, якщо не третього, а стрім в записі буде. Але відео це економічне. І знов-таки в рекламній меті, щоб залучити вас стати спонсором свого каналу. От ви час від часу говорите, економіки не вистачає. Будь ласка, є кнопочка спонсорство. Клуб економічної мудрості. Економіки більш ніж потрібно. Це сюди. Да, да, якщо всякі там інтриги, тайни, теж спонсорство. Там пакет називається «Дешевше не буває». Там менше економіки, більше політики. Ну а для всіх зараз глядачів економічне відео, яке відповідає на саме основне запитання. Що буде з економіки України після нашої перемоги? Питання піднімати, коли вона буде, ми не будемо, а от скажемо, що буде? От яка буде економіка України після нашої перемоги? Ну, звичайно, якщо б я був би прем'єр-міністр, я б сказав би брехню. Якщо я був би опозиціонер, я теж сказав би брехню. А я економіст, скажу правду. Після нашої перемоги економіка України ніякого економічного дива не буде. Взагалі. Буде економічний крах. Ну це теж, так сказати, дві крайності. Буде щось посерединки, але економічного дива не буде і економічної кризи не буде. Буде десь, так скажемо, паршивенько, але в середньому. Дивіться, яка ситуація. Після війни завжди дуже погано. Навіть в деякій мірі, коли війна закінчується, економічна ситуація погіршується. Ні, ні, я не жартую. Зараз поясню. Значить, дивіться. Зараз, поки йде війна, на сьогоднішній момент, ну, я, нам в борг дають гроші. І дійсно, ну, ситуація така, що дають, там дають, не дають, але дають. Крім того, під час війни ми не погашаємо фактично зовнішні борги. Ну, домовились і нам йдуть на зустріч, говорять, ну добре, будемо після війни розбиратися. Тому фактично на сьогоднішній момент у нас, от, навіть коли час від часу борги великі, я говорю, не проблема. Ми їх зараз, ну, скажімо, от зараз не проблема, війна. І тому дійсно, поки йде проблема, у нас нема проблеми погашення зовнішніх боргів. Нема. Ми там відсотки виплачуємо, але сума невеличенька. Але, ви самі розумієте, війна закінчиться і, ну, скажімо, кредитор скаже, хвилиночку, ну, війна ж то закінчилась, давайте погашати.
Дивіться, на сьогоднішній момент це одна цифра. Але враховуючи те, що нам ще будуть давати, давати, давати і ще давати, то, скоріш за все, після війни нам треба буде щорічно десь шукати, ну, як мінімум десять до п'ятнадцяти мільярдів доларів, щоб тільки заплатити по відсоткам і погасити частинку боргів. Уявляєте? Щорічно. От це вже буде проблема. Скажена проблема. Ну дивіться, у нас на сьогоднішній момент те, що ми от до війни заробляли, ну дай Боже, там три-чотири мільярда на погашення. А п'ятнадцять? Зараз говорю, це валюта, це не гривня. <laughs> Ні, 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 ні. Гривні вони не беруть. Тому оце буде проблема. Друга проблема. Дуже багато буде ветеранів. Ну, війна. На жаль, буде дуже багато людей, яким треба буде соціальну допомогу. Дивіться, загинули батьки. Дітям треба соціальну допомогу? Звичайно, треба, однозначно. Потім людина стала інвалідом. Треба пенсія? Однозначно. Тут навіть, ну, ви ж розумієте, війна є війна, і це треба людям допомагати, тим паче, ну, самі розумієте, от людина під час війни стала інвалідом, ну, якщо їй не допомагати, то це буде жах. Де гроші брати? Нема грошей. Тому що, розумієте, я вам багато разів говорив, у нас, на жаль, до війни дуже великий дефіцит пенсійного фонду. Ну, поряд обставин, всі ж хитрі, не хочуть платити. І тому виходить так, нам треба, щоб заплатити всім пенсіонерам, ну і соціальним виплатам, десь приблизно сімсот мільярдів. Але єдиний соціальний внесок, оце за рахунок його платять. От той, який ви платити не хочете, матюкаєте, це, це олігархам на яхти, які чорти, це ж пенсії ви платите. Тільки половинку збирають, а половинку з державного бюджету. А після війни там буде не сімсот, там, дай Боже, буде два трильйона, а то три. Де їх брати? Я говорю, ну ви скажете, а, да, ви думаєте, наші засранці захочуть платити? Та умоляю вас. Вони зараз платити не хочуть, після війни тим паче. Будуть розповідати, що вони сироти, бідні, що нема за що хліба купити. Ну де ви бачили людей, які люблять платити податки? Ну, умоляю вас. Ні, ні. Тому у нас буде скажений дефіцит пенсійного фонду, який треба буде покривати за рахунок державного бюджету. А де брати гроші? Можливо, ви чули, що фахівці ем ве еф радять нам, ну радять, радять. І е, вже євро, там з євроспільноти, що нам треба після війни підняти дуже сильно податки. Ні, я не жартую. Я просто розумію, от ви завжди якось літаєте десь там таких ось... А вони дії, ну як пояснюють, що дивіться. Коли закінчилась Перша світова війна, Друга світова війна, от давайте приклад Великобританії. Ну, Великобританія в Другій світовій війні перемогла, правильно? Ну так. Да. А ви знаєте, що Великобританія от попала дійсно в дуже складну економічну кризу. Ну, а давайте економічне становище краще.
Вона фактично до половини шістдесятих з цього виходила. Незважаючи на те, що вона перемогла, незважаючи на те, що е, Німеччина заплатила йому контрибуцію, незважаючи на те, що більше всього грошей по плану Маршалла отримала Великобританія, а не Німеччина. Хватить цю брехню говорити. Великобританія отримала. Але це не дуже допомогло. Там підняли скажено податки, і це дійсно, мало того, е, заморозили зарплату, ну, Великобританії, тому що, ну, мінімально мається на увазі. І взагалі ситуація от п'ятдесяті роки, це жахливо. От сорокові, п'ятдесяті роки в Великобританії дійсно жахлива ситуація була з точки... І профсоюзи виступали, а що толку? Ну це те ж саме. Це дійсно ця ситуація чекає нас після війни. Коли податки треба буде підняти, фіскальний тиск посилити, ну, деякі взагалі пропонують підняти П Д В до двадцяти семи відсотків, у нас зараз двадцять відсотків. П Д В – це основне, основний податок, який наповнює державний бюджет, щоб ви зрозуміли. Що значить підняти до двадцяти семи? Значить ціни злетіли. І відповідно, якщо фіскальний тиск поти, ну, посилити, да, да, частина бізнесменів буде платити, ну, нам я розумію. Але вони включаться в ціну, знов таки ціни зростуть. І взагалі, ну якби фахівці говорять, що ви ж розумієте, що після війни, як правило, починається такий період дуже високої інфляції. Це правда. Знов таки беремо світовий досвід, і Перша, Друга світова війна, після цього почалась гіперінфляція. Тому що прийшлось дуже-дуже багато грошей на відбудову країни. Нічого нового нема. Тому коли говорять, ні, там, ні, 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 є, є от справжня економіка, а є фантазія. Тому да, після війни треба буде скажено багато грошей і емісію робити, і податки збирати, і все рівно буде не вистачати. Тому що уявляють, скільки всього відбудувати, поремонтувати. Це ж гроші, гроші, гроші. І це, да, дійсно буде вести до того, що ціни чу-чу-чу-чу. А, а що залишається? Ну, а який вихід? Не, не відбудовувати? Нереально. Тому да. А зарплата, ну зарплата буде підтягуватися. <laughs> Ну, ціни вперед, зарплата потім. Так що да, дійсно, я говорю, після війни от, з доходами буде критична ситуація, причому доволі тривалий час. Не рік, не два, а десь десятки років. Потім дійсно вона вирівняється, я говорю, от зарплата підрівняється до цін. Це буде, але це не ж... І тоді вже буде трішки легше. А так, да, після війни буде складно. Потім дивіться, ці всі розмови, що ми можемо в Росії забрати гроші для конфіскації. Ну, типу, контрибуції. Ну, це фантазія. Ну, дивіться, для того, щоб дійсно примусити Росію заплатити контрибуцію, треба взяти Москву. Це нереально, ви самі знаєте, але потрандіть можна. Все, що на сьогоднішній момент пропонують нам зарубіжні партнери, оце ж, пам'ятаєте, заарештовані активи, за рахунок активів, все, що вони пропонують, це те, щоб Україна добровільно домовилась з Росією, і Росія добровільно заплати, погодилась арештовані активи е, передати Україні для погашення боргів. Ну, як вам сказати, <laughs> Потрандіть можна. А, звертаю вашу увагу, Росія вже нарахувала, що Україна їй заборгувала двісті двадцять мільярдів доларів. Да, так що. Тут, що називається, ні, там навіть перемовини можна провести, а результату буде ніяк. Ні, потрандіть, да, да. У нас трандіть завжди дуже люблять. Тепер дивіться, знову євроспільнота. Дивіться, нас в євроспільноту приймуть, не хвилюйтесь, приймуть. Але от дивіться, те, що ви бачите зараз Польщею, Словаччиною, Угорщиною, оце є євроспільнота. Я багато разів вам говорив, повторюю, ну припиняйте оці міфи, що от якщо Україна вступить в євроспільноту, зарплата по п'ять тисяч євро, пенсія по три тисячі євро, це брехня, брехня, брехня. Так само, як брехня про те, що в Європі легко бізнес робити, що в Європі там ціни низькі. Брехня, брехня, брехня. В Європі ціни високі. І бізнес робити тяжко. <laughs> Розумієте це? Мало того, дивіться, яка ситуація. Навіть працювати в Європі, коли ми вступимо в євроспільноту, вам буде тяжче. Ні, не дивуйтесь. Ну, по-перше, буде обмін інформацією, і тоді буде яка ситуація? До вас будуть більше претензій пред'являти. Що ви були в податковому обліку. Крім того, не виключено, що які країни введуть ліміти на українських заробітчан і будуть контролювати, тому що це ж єдина база, і якщо зараз ви так тихенько проскочили, а тоді цього не буде. Тому ці фантазії, що ой, поїдемо працювати в Європу, ні, ні, ні. Мало того, у нас ціни будуть настільки високі, що от зараз дійсно у нас ціни дуже низькі. Тому є зиск. Попрацювали в Польщі і за рахунок, а тоді не буде ніякого зиску. Абсолютно. От ви заробили тисячу євро. Хе. Тут ціни такі, що куди там. Тому що дійсно, після війни у нас ціни будуть значно вищі, ніж в Європі, із-за того, що треба буде відбудовувати. Тому оцей навіть ефект поїхати попрацювати, а пожити там тим паче буде складніше. Тому ще раз говорю, що от зараз е, бардачок. А тоді скажуть, хвилиночку, ви громадянин України, нельзя, нельзя, нельзя. І це буде дуже багато. Я говорю, що євроспільнота, для чого нам вигідно вступати? Це великий ринок. Але там от те, що ми бачимо, це конкуренція. Така несправедлива, жорстока, але конкуренція. Тому от євроспільнота для нас вигідна, перш за все, для ну, великого українського бізнесу, щоб вони могли залізти на цей ринок і вигризти свою частинку цього ринку. Да, можливо, якусь частинку ще й малий середній бізнес вигризе, ну, без цього не буває. Але ніякого економічного дива не буде. І вступ України в євроспільноту не значить, що ми... <gasps> Я багато разів повторюю, ми підписали угоду про асоціацію. Ми ще асоціативний член євроспільноти. Пам'ятаєте, на Майдан бігали, кричали, от угоду підписати. Підписали. Но А де? Отож бо. Те ж саме із євроспільнотою. Міфів дуже багато. Як тоді угоду підписували, брехню всяко говорили, в різні сторони. То погано, то добре. А в дійсності вона потрібна, ця угода. Вона дійсно дала можливість нам збільшити експорт продукції в євроспільноту, однозначно. Але, ще раз говорю, але така от ситуація, розумієте? І оце дійсно, ці міфи, брехня, вони просто зашкалюють. Ну і сама по собі, розумієте, будь-яка війна, вона, ну, поки, е, як сказати, відбудуються ці зв'язки, ну, роз, різні, поки заспокоїться, це час. І це дуже тривалий час. Тому я говорю, що після війни ніякого економічного бума не буде. Буде дійсно таке, ну якби, ну, звичайне економічне життя, але з, ну, звичайними проблемами, які будуть нові проблеми, яких зараз нема. Ну, от знов таки, якщо ми вступаємо в євроспільноту, спрощенців ліквідують. Однозначно, їх не може бути. Потім дійсно введуть обов'язково, щоб всі українці звітували про свої податки і витрати. Якщо у вас витрати більше, ніж заробітна плата, вам будуть автоматично, без вас, податкові нараховувати податки. Є така, називається, камеральна перевірка. От в Європі це от, хто випадково жив в Сполучених Штатах Америки, знає, який жах. Коли ти здаєш декларацію, тобі приходить лист щастя і говорить, ви повинні доплатити там шість тисяч євро, доларів. Да, ти можеш піти в суд, але в суду в США судитись це повіситись, воно дуже дорого. І людина платить. Хоча вона розуміє, що податкова нагліє, тобто вона, ну, не так порахувала. Але щоб доказати податковій, що вона не так, краще заплатити. Гіпо. Ні, ну там складно, просто там сама процедура доказу дуже складна. І тому ці говорять, краще заплатити. Це зараз, тим паче вони оштрафують, якщо ти не заплатиш, вони там штраф, пеня, і тоді сума з п'яти до сорока тисяч виросте. І дійсно, тому і бояться. От чому в Америці платять податки? Та не тому, що хочуть, вони бояться. Там система просто дуже проста. От тобі цей лист щастя прийшов, ти, якщо не заплатив, по-моєму, сім днів чи десять, не пам'ятаю. Тобі зразу щотчик включають, от знаєте, як от бандюки включали щотчик, дивно, от те ж саме. І далі от сума в тебе набігає, примерно, сорок-п'ятдесят тисяч. Нема проблем. Приходить виконавча служба, знаєте, листок на двері, хоп. І твоя квартира вже не твоя. Ні, ні, та, там оцього немає, як оце там, не то що. А у вас маленькі діти, плювать. А у вас старики, плювать. Прийде поліцейський, причому, розумієте, як вас виселять, під білі ручки. Ні, ні, там оцього нема. Це в нас тут цяцькаються. Ой, а ні, там ні. І то, що ви там калі... Ні, вони як говорять, ночлежки є, будь ласка. Якщо вам нема де жити, ночлежка.
Квартиру вже забрали, машину забрали, майно забрали. Причому вони дійсно майно конфісковують. Ні, я не жартую. От розумієте, тут вам дають тільки особисті речі, все остальне конфісковують і потім продають. Говорять, треба ж покрити що збитки. Отак це працює. Чому й бояться податку, страшенно бояться. Тому платять. Розумієте? Ну у нас цього ще нема. Ну буде, буде. Просто я говорю, не зразу, але буде. Тому що оцей фіскальний тиск в Європі ж аналогічна ситуація. Чому там всі, як скажені, платять податки, матюкаються, проклинають все життя, але платять. <laughs> Бояться, страшенно бояться. Ну. І тут аналогічна ситуація. Так що, да, дійсно, ну, це міняється, це буде нове. Так що, я, звичайно, розумію, що брехню ви любите. <laughs> Казочки про те, що ми переможемо, буде економічне диво, теж любите? Боже, це ж треба таким дурним бути, щоб вірити в те, що після війни може бути економічне диво. Після війни завжди криза. Історію почитайте. Ви, рідні мої. Ну, знаєте, мене ж просто дивує. Береш світову історію, береш всі війни. Після кожної війни економічна криза. А говорять, а ні, у нас що у вас може бути? Що? Ну як може бути економічне зростання, якщо ви все розгатили? Ну, о, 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 той не трандіть. Ви ще мені потрандіть про зарубіжних інвесторів. Ну от, е, можливо, чули, що у нас там фонд відродження України зробив. Угу. Ви знаєте, яка там сума? От яку суму зараз зібрали? Давайте посміємося разом. три мільярда, ну, доларів, скажімо так. Там воно євро, долари. Три. Нам триста мало. Розумієте? Три, ну що ці три, ну, навіть якщо дійсно їх нам дадуть. Ну ладно, дадуть. Що вони нам дадуть? Ну, нічого. Ну там є базікали, які говорять, що а може ми проведемо, ну, типа, такі конференції, зустрічі, і появляться інвестори, які донесуть гроші. Ну, можливо, пару якихось шахраїв щось донесе. Ну, самі розумієте, ну, який дурень буде просто давати гроші в цей фонд тільки тому, що відроджують Україну. Ну, самі подумайте. Ну, знаєте, мене просто дивує. А, вони, а ми зробимо презентацію. Ну і що від вашої презентації? Ви ще пофарбуйте паркан. Та плювати ці всі хотіли. Тим паче, що ці всі ото зустрічі. А от ми зустрілися з інвесторами. Люди добрі, ідіот! З ким ви зустрілися? Це не інвестори. Це або обманщики, або аферисти, або ще хто. Мене придивує, головне, зустрічаються з людьми, які ніколи інвестиціями не займаються. Ми їм, що ви їм? Там люди сидять, думають, господи, що це за ідіоти зібрали? Що вони запросили? Ну ми займаємось конкретними ділами там. Гроші ми, воруємо гроші з бюджету і так далі. А ви нам про що? Про які інвестиції? Яку Україну? Господи. Оце таке буває. Не дивуюсь. Оце ж коли ці міжнародні конференції, я дивлюсь, боже, які дурні. Невже ви не бачите, хто там? Вони цим не займаються взагалі по життю. Ви їм ще про інвестиції.
Ну, єдине, що можу сказати, дивіться, звичайно, після нашої перемоги будемо успішно розвивати аграрно-промисловий сектор, однозначно. Ринок землі запрацює, і то це нам дасть можливість швидше вийти. Ну, я говорю, от за, за рік ні, але швидше. Просто у нас дійсно частина, ну, скажімо так, частина заводів поріжуть на металолом однозначно, тим паче те, що поламали, це буде вигідніше. Частину взагалі навіть, ну, забудуть. Але за рахунок от агропромислового, агропромислового, дійсно в нас буде відроджуватися економіка України, ну, не така, як от це була до війни взагалі. Да, металургійні заводи не будуть грати таку роль суттєву. Можливо, щось там залишиться. Машинобудівні будуть, але трошки іншого формату, які будуть орієнтовані на агропромисловість. Да, харчова промисловість, да, логістика, так, ну, елеваторів буде значно більше, не заперечую, портів і так далі. Да, будуть, наприклад, більше логістичних, які будуть направлені на доставку, переробку, агро, агро. Тобто, розумієте, от, а, от ринок землі дійсно нас, нам допоможе. І це дійсно зробить, ну, економічне диво, як, ну, хочете назвіть економічне диво. Я б сказав би, економічний розвиток. Але ви ж розумієте, що так як війна частину території, навіть коли ми її звільнимо, мінні поля так, да, це проблема, тому це теж буде от негативно впливати. А так, в принципі, да. От єдине, що... Але виникає запитання, нафіг війну було починати, щоб розвивати ринок землі? Оце питання цікаве. Да. От хотів би спитати цих дурнів. Вам що, робити нічого було? Да? Війнушку захотілося? Ага. Рейтинг маленький, ага. А тепер? Ага. Ой, з цими політиками одне горе, люди добрі. Так. Нагадую, що сьогодні, сьогодні це мається на увазі неділя третє грудня, буде стрім двадцять один нуль нуль. А поки що до побачення і не забувайте, не забувайте ставати спонсором мого каналу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.